Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Ось знову ми з вами зустрілися. Робота двох днів на будівництві буде зібрана в одне відео, тому що робота така собі монотонна, одна й та ж сама. Сьогодні ми теж кладемо бруківку і одночасно підготовлюємо кімнати ось ці, для того, щоб на підлогу можна було покласти плитку. І ось брати спочатку її чистять, а потім ґрунтують. І на наступній неділі вже можна буде класти плитку. Ось такий вигляд має наша парковка на сьогоднішній день. Команда сьогодні досить велика, і об'єм роботи брати зробили теж дуже-дуже великий. Зараз ми бачимо майже половинку ось цієї площадки вдалося зробити. А тим часом нам вже сестрички зготували смачненький обід.
Зробити карточку.
20 лет.
П'ять.
Ось ці два брати вже 20 років займаються бруківкою разом.
Отець неба і землі, в цей час ми приходимо до Тебе в молитві і дякуємо Тобі за те, що Ти допоміг нам до цього місця. Дякуємо Тобі за те, що Ти так рясно нас благословляв з самого ранку. Ти дав усе для того, щоб ми могли потрудитися біля будинку молитви. Дякую Тобі за все, що Ти посилаєш в нашому житті. Дякую Тобі за цей обіднішній час. Дякую за ці дари їжі, які сестри зготували. Дай нам прийняти і будь прославлений в нашому життю. Амінь. Амінь.
Сьогодні знову готує обід наш кут Владова. Наші сестрички зготували такий смачненький борщик, м'ясо, голубці. Брати важко попрацювали, але будуть смачненько обідати.
Ще, мабуть, туди. Щоб
При такій важкій роботі з каміннями потрібно і добре харчуватися, щоб мати сили працювати.
Хай туди, сюди.
Подякую тобі за сонячний день, що ти благословив до цього часу. Господь, дякую за всю їжу, що ми маємо на столах. Господь, дякую за ті руки, які готували цю їжу, Господь. Просимо благословення на остаток цього дня, Господь, поможи, охороняй всяке нещастя. А за все це ми подякуємо наш Отець Небесний. Амінь.
Щиро дякуємо.
Щиро дякую вам, сестрички. Обід був дуже смачненький. Хай Бог вас благословить за вашу працю. А наша команда наших братів знову береться до роботи. Нічого не змінилося. Робота одна й та ж сама.
Взагалі нема сала.
Що, кухарки, обід був смачний сьогодні зварили вам чи ні?
Такий смачний, що просто супер.
Нічого не змінилося в нашій роботі, а також і не змінилося в настрої наших братів. Як розпочинали з гарним настроєм, так і продовжують далі працювати. Щиро дякую тобі, братику, за гостинці, які так частенько приносиш для наших братів і для сестричок також.
Сказали поварам передати, що дуже смачненький обід був.
Дякую, дякую.
Зазвичай ми бачимо роботу наших сестричок, гарні смачненькі обіди, гарна сервіровка. Але приходиться виконувати ось таку роботу, потрібно це все помити, прибрати, зробити порядочок. Дякуємо вам ще раз, сестрички, всім-всім дякуємо, хто взяв на себе цю ношу і кожного разу роблять цю нелегку працю. Розпочався наш ще один день, день Незвичайний, зараз зрозумієте чому.
Щоб ти далі трудився на Божій ниві, і хай Бог тебе благословляє.
До Христа вузенька стежка, по якій нелегко йти, там безліч перешкод, туманів і незгод, та з Богом йду я до мети. Іди зі мною по всій стежині, а Бог поможе подолати тяжкий гріх. Іди зі мною по вузькій стежині, кінець якої Боже царство в небесах. А навкруги життя біди, та без Бога воно лиш дочасне. Прийди час прийде, і смерть мить прийде, ти тільки знайдеш ти щастя. Іди зі мною по всій стежині, а Бог поможе подолати тяжкий гріх. Іди зі мною по всій стежині, кінець якої Боже царство в небесах.
Так. А я Валери вже питаю, кажу, слухай, ви взагалі у людей цивочки робите, чи це лише мене тут заставили цього робити?
Він що каже?
Каже, що робить.
Якась ювелірна робота у вас сьогодні, Андрій.
Так, сьогодні таке вийшло, що ви праздник пропустили.
Я того й прийшов.
Там тільки що знімав, можна від нього.
Як ви вже, думаю, всі зрозуміли, у нас сьогодні свято нашого брата Петі. День народження. Вітаємо тебе всі ще разок, братику, хай Бог благословить надалі тебе і береже. За ці роки ми вже всі на будівництві подружилися і ще більше зріднилися.
Всі наші брати дуже радіють, коли рано бачать, що сьогодні буде Петя. Значить, вдасться багато сьогодні зробити роботи. Дуже він любить працювати в команді своїх братів. Це така приспособа, верстат, де брати на ньому ріжуть бруківочку і переносять його скрізь, де його потрібно, поближче, щоб зручніше було працювати. І не тільки зручніше, а щоб він не шкодив працювати. Бо коли вони ріжуть бруківку, то дуже сильні летять порохи від того. І потрібно так розміщати, щоб воно не заважало іншим працювати. І вони його розміщують саме в тому місці, де вітер здуває ось ці порохи в бік. Вздовж цього забору від дороги теж буде бруківочка, і потрібно підготувати для неї місце.
А я ну скажи, тако Свята бачила, коли як ти таке цими грабельками тако знаєш громадити?
Ні. Немає поняття, щоб я цього робив.
Просто вона втішиться, коли побачиться. Скільки в неї проблем зараз на весну відпаде.
Ну.
Кіркуванчика. Принеси кірку.
Копати лопатою тут дуже важко, тому що земля змішана з каміннями, з гравієм, і тому прийшлося різними способами звідси вибирати.
Поломаний.
Але коли до цієї справи взялися два цілих пастора, то це 100% вже робота буде зроблена якісно. І третій пастор теж з діаконом взялася не на жарт працювати.
Тримай.
Спеціаліста треба, щоб поміняв.
Де нам його зараз шукати?
Я не знаю, серед.
А жінка питала, кріплення желізне чи пластмасове? Я кажу, пластмасове. Обманув.
Ну, нічого, ми заташимо.
Ну тут желізне. От, бо для пластмасового тут є різьба, а для желізного нам не треба. Ну ми якось пристосуємося.
Да, міняти не будемо.
Да.
Дякую. Тут можна через отвертку робити або шуруповертом.
Ага. Можна робити, можна крутити.
Не без... Треба лише крупних. Все, обійшлися без
Діма, що це має бути, розказуй нам.
Петьки день народження. Ми всі його хочемо привітати. Божих благословень йому, йдемо на оказію.
Щоб ніхто не переплутав, ми на день обідаємо тільки один раз. Це обід вже другого дня, за який ми дуже вдячні нашим сестричкам, які приготували для нас. Щиро-щиро дякуємо вам, сестрички, і хай Бог вас благословить всіх.
Батько наш, дякуємо Тобі за цей благословенний Тобою день. Дякуємо, Господь, за те, що в цьому дні Ти благословив нас, благословив нашу місцевість. Дякуємо за мирне небо над нами. Дякуємо за сили, які Ти нам післав для того, щоб ми сьогоднішній день могли попрацювати. Дякуємо, Господь, за те, що Ти знайшов нас в цьому світі, за те, що привів до себе, даєш можливість іти з Тобою, жити на цій землі, славячи Тебе. Дуже дякуємо, Господь, за те, що в цей передобідній час цілі, живі, здорові. Просимо Твого благословення і Твоєї присутності разом з нами надалі. Зокрема, і за цим столом. Просимо, будь з нами. Ти бачиш їжу, просимо, поблагослови, освяти її, нам допоможи з вдячністю прийняти. І за все будь прославлений, бо Ти вартий слави. Амінь.
Амінь. Будь здоровий.
А це вже перше.
Гарно дякую вам, сестрички. Обід дійсно був дуже смачненький. Все дуже було смачно.
Діма, на схід везеш.
Та й день сьогодні вдався дуже гарним, святковим.
Ще дещо важко.
Так, я тепер. Хочу від вашого імені поздоровити нашого брата Петю з днем народження. Дорогий Петя, брате, нехай Господь тобі дасть сили, щоб ти міг В своєму житті продовжувати трудитися для Господа, щоб дав тобі сили переносити всі труднощі, які в тебе є. Віримо, що Господь до цього часу допомагав, і думаю, що і надалі Він тебе підтримає. Дуже дякуємо за твій труд, за те, що ти сприймаєш роботу біля молитовного будинку як своє служіння. Дякуємо, брат Петя, нехай Господь тебе благословить. Ми хотіли би, щоб всі разом сьогодні, маючи таку визначну дату, заспівати псалом «Радість у Христі я знайшов», щоб ця радість нас завжди супроводжувала в нашому житті.
Господь наш і Бог, поклоняємось Тобі, Богу живому поклоняємось і дякуємо за те, що Ти милість проявив до нас і в цьому дні. І сьогодні подарував нам мирне небо, спокій, а також дякуємо за те, що маємо що їсти по милості Твоєї. Благослови руки, які готували. Дякуємо за спожиту їжу. Останній час ось цей будь з нами на кожному шагу. Тобі поклоняємось, за все дякуємо Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Щиро дякуємо.
Ось так пройшов ще один день на нашому будівництві. Щиро вдячні всім, хто трудився сьогодні і працював. Щиро дякуємо нашим сестричкам, які готували смачненький обід для наших братів. Хай Бог вас благословить. Дякуємо всім, хто благословляє цю працю, хто фінансує цю працю, хто молиться за цю працю, всім-всім, хто приймає участь.
Завжди молимося за наших воїнів, які зараз боронять нашу країну. Хай всіх вас Бог береже і благословить. До зустрічі, друзі!